Люди, які створили цей полк разом з командиром, просто зняли з посад і поставили інших кадрових офіцерів.
Тобто ви вважаєте, що якби ви все одно проти цієї системи йшли, вас би все одно потім прибрали би і все. Вона могла вас з'їсти, ця система.
Та вона піджерла, вона і зжерла дуже багатьох. Я взагалі дивуюся, що до сих пір є люди, які готові щось робити, які не втратили мотивацію якусь, не впали в абсолютний остаточний розпач. Я взагалі цьому дивуюсь. Я не знаю, звідки в мене беруться сили і щось робити, і надія, що ще щось можна змінити. А систему треба міняти.
Ще одне питання до вас.
Люди не йдуть в армію не тому, що вийшли мої відео.
Да.
Люди не йдуть в армію, тому що вони бачать, що таке армія. Кажуть, у людей нема мотивації йти в армію. А скільки вона має взятись? Він телефонує знайомому, щоб запитати, як там у тебе на службі. І він починає йому розповідати про мобілізацію, про процес, про те, як він проходив навчання, про те, як його ставили на посаду, про те, які рішення приймає його командир, що у них там з синькою в підрозділі. В цій череді подій взагалі немає моїх відео. Бажання, мотивація воювати за батьківщину. Так а хто сказав, що якщо ви мобілізуєтесь, вам дадуть воювати за вашу батьківщину? Я знаю безліч ситуацій, коли люди так і не реалізували цю свою мотивацію, потрапивши в армію. А зависли десь в резервних ротах, намагались десь вчитися, а командир саботував їхнє навчання. Бо, типу, куди це ви лізете? Я сказав, ні. Просто, щоб проявити свою владу.